Всім привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Школа свинарства. Зараз займаємося е, чудовою справою, називається качаємо нафту. <laughs> Нафту качаємо із навозосховища нашого. Оскільки світла немає і наш, і наш, значить, трьохфазний одинадцятикіловатний двигун, він не може працювати, тому качаємо ми нафту однокіловатним звичайним китайським фекальним насосом з нашого навозосховища. У мене вже дійшло до того, що пішло через верх, признаюся, трішки вибігло було тут ось у мене вчора. Тому, тому зараз качаємо вже однофазним за допомогою генератора. Качаємо таку ось бочку. Ну і вивозимо, вивозимо все, виливаємо в якості підживлення на поля. Отак от, друзі. Значить, цей однофазний двигун у нас качає хвилин десь тридцять, десь двадцять п'ять. Раніше він качав швидше, тому що він був не перемотаний. Тоді він у мене згорів, цей двигун на цьому насосові. Ось він вже виглядає. То тепер качає трішки довше після того, як ми його перемотали. Але хоч так, чим ніяк. Ну і качає воно, в принципі, е, так можна сказати, одну воду. Якщо його зараз погрузити нижче, то він просто заб'ється і качати не буде. А якщо є світло, то качаємо цим ось насосом українського виробництва одинадцятикіловатним. Цей насос як, як перекачує, так і перемішує весь навоз у цьому нашому навозосховищі. Отак от, друзі. Ну нічого страшного. Викачаємо зараз кубів сім, я думаю. А потім все-таки будемо чекати, поки включиться світло. Дай Бог, воно у нас колись з'явиться. І будемо тоді вже викачувати все навозосховище, тому що... Вже виключать? Так. Виключаємо.
Тому що вже майже всі навозні ванни повні у сараї. Отак от. Надо щось робити. Оцей. Ось я вже неодноразово показував. Самий звичайний. Десь на півтора кіловата насос. Однофазний. От зараз ми ним і викачуємо. Що, вже повне накачали? Так. Зараз іще розкажу. Тут мені Анатолій сьогодні трішки допомагає. Так, мені говорили, що потрібно сюди поставити більший кран і поставити більший диск оцей, для того, щоб краще розбризкувало. Зробимо ми це, але пізніше. Отак от, друзі. <laughs> Як буде світло. <laughs> Та буде, де воно дінеться. Все, друзі, тримаємося. Слава Україні! Е, рано чи пізно ми однозначно переможемо. А так, велика подяка З С У і всім тим, хто допомагає нашій славетній Україні. Всього, всього доброго, до зустрічі!